Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. П'ять будівель зруйнували росіяни у Запорізькій області за добу. Били переважно з артилерії та запускали дрони. Зо два десятки разів застосували ер ес зе ве. Люди не постраждали. дванадцять ворожих агентів викрила ес бе у. Керівник – псевдоволонтер, що перебував на Дніпропетровщині. Його спільники – жителі Запоріжжя, Харківської, Сумської, Миколаївської та Одеської областей. Частина з агентів – дезертири, яких завербували російські спецслужби. Вони намагались виявити позиції пе пе о, аеродроми для еф шістнадцять та адреси компаній, які виготовляють реби. Інформацію шукали через знайомих військових. Найменше, що їм загрожує – вісім років тюрми, максимум – довічне ув'язнення. Відновлення будинку по вулиці Кияшка, двадцять два завершено. Російська ракета влучила у будівлю у вересні дві тисячі двадцять другого року. Відбудова стартувала через дев'ять місяців. Несучі стіни звели наново, відремонтували покрівлю, утеплили фасад. У вісімнадцяти квартирах зробили ремонт. Відновили і приміщення ЦНАПу. Він має запрацювати незабаром. Майже півтисячі камер відеонагляду мають підключити у Запоріжжі до кінця року. До мережі «Безпечне місто» підключать як оглядові камери, так і ті, що розпізнають обличчя людей та номери автівок. Це допомагає у пошуку злочинців, кажуть у поліції. А у випадку ворожих обстрілів дозволяють буквально місцево дізнатись про місце удару. Керував машиною, будучи під наркотиками. Запорізькі патрульні під час комендантської години зупинили ВАЗ двадцять один п'ятнадцять. Водій мав явні ознаки наркотичного сп'яніння. Від огляду відмовився. На додачу виявилось, що у такому стані він був за кермом не вперше. Обставини події встановлюються. Майже на фініші будівництво ще однієї підземної школи у Вознесенівському районі Запоріжжя. На об'єкті щодня працює з півсотні будівельників. Завершити обіцяють до кінця року. Потім візьмуться за благоустрій території. В укритті у дві зміни може навчатися тисяча дітей. Завтра, дев'ятнадцятого грудня, перекриють рух транспорту греблею Дніпрогесу. З дев'ятої до сімнадцятої години там будуть відновлювати контактну тролейбусну мережу. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.